О Мати неустанної допомоги, з найбільшою довірою приходимо сьогодні до Твого святого образу фігури, щоб просити Твоєї допомоги. Не розраховуємо на власні заслуги, ані на наші добрі вчинки, лише на безконечні заслуги Ісуса Христа і на Твою незрівнянну материнську любов. Ти дивилася, о Мати, на рани Відкупителя і на Його кров, пролиту на хресті заради нашого спасіння. Твій Син, вмираючи, дав нам Тебе за матір. Чи ж не будеш ти для нас, як проголошує твій солодкий титул, неустанною допомогою? Тому тебе, о Мати неустанної допомоги, через стражденні муки і смерть Твого Сина, через незбагненні страждання Твого серця, о співвідкупителько, найгарячіше просимо виблагати нам у Твого Сина ту благодать, якої кожен з нас гаряче прагне і потребує. В тиші серця висловлюємо свої прохання.
Дати читати все? Чи дати трохи Богданові? Богданові?
О Маріє, почуй благання наші. Благаємо тебе, Мати неустанної допомоги.
Благаємо тебе, Мати неустанної допомоги.
За хворих, щоб їх оздоровила.
Благаємо тебе, Мати неустанної допомоги.
За Щоб їх утішила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За тих, що плачуть, щоб їм сльози витерла.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За сиріт та покинутих, щоб їм матір'ю була.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За бідних та потребуючих, щоб їм допомагала.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За загублених, щоб їх на дорогу правди спровадила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За тих, що зазнають спокуси, щоб їх із пут диявольських визволила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За слабких, щоб їх у доброму підтримувала.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За грішників, щоб їм каяття та ласку сповіді випросила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За вислухання всіх прохань наших.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги. В кінці може ту пісню заспівати.
Аж тато, після суплікації.
Непорочне серце.
Да, після суплікації. Дивіться. То читайте радочок і чорний. Вони повторять, а ви потім це.
Угу.
Тут неправильно написано просто.
Ту пісню «Непорочне серце Марії» мені знайдіть. Ще ні, ще ні, ще ні. То в кінці вже.
В кінці буде суплікація ще.
То після суплікації. То в кінці. О Маріє, прийми подяку нашу. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
За оздоровлених із хвороби,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за втішених у напасті,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за потішених у розпачі,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за підтриманих у сумнівах,
Дякуємо тобі,
За визволених із гріхів,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за вислуханих у благанні,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за милість нам дану,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за любов Твою материнську,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за доброту Твою незрівнянну,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за всі ласки нам та іншим випрошені.
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
Так, так, я думаю, так. Ойче, ви читаєте до крапки. Потім Богдан, благаємо тебе. І молімося ксьондз. Добре?
О Марія, Мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас із чудотворного образу, з дитячою довірою поспішаємо до Тебе з нашими спільними проханнями й потребами. Просимо, споглянь на нас ласкаво та вислухай благання наші. Прийди нам на допомогу в різних потребах наших.
Благаємо Тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неустанно.
Допомагай нам неустанно.
Мати Божа неустанної допомоги,
Допомагай нам неустанно.
Мати наша найкраща,
Допомагай нам неустанно.
посередниця наша у Бога,
Допомагай нам неустанно.
подательку усіх ласк,
Допомагай нам неустанно.
Мати святої витривалості,
Допомагай нам неустанно.
престол Божого милосердя,
Допомагай нам неустанно.
Всемогутня заступниця,
Допомагай нам неустанно.
запоруко нашого спасіння,
Допомагай нам неустанно.
переможниця сил пекельних,
Допомагай нам неустанно.
пристань нашої надії,
Допомагай нам неустанно.
зміцнення слабких,
Допомагай нам неустанно.
притулку пригнічених,
Допомагай нам неустанно.
годувальниця голодних,
Допомагай нам неустанно.
захисниця убогих,
Допомагай нам неустанно.
чудотворна лікарка,
Допомагай нам неустанно.
порятунку грішників,
Допомагай нам неустанно.
надія тих, хто впав у відчаї,
Допомагай нам неустанно.
опікунко святих місій,
Допомагай нам неустанно.
вихователько священицьких покликань,
Допомагай нам неустанно.
вчителько духовного життя,
Допомагай нам неустанно.
сторожа доброчесності,
Допомагай нам неустанно.
опікунко родин,
Допомагай нам неустанно.
сердечна мати сиріт,
Допомагай нам неустанно.
спасіння помираючих,
Допомагай нам неустанно.
владичице нашої долі,
Допомагай нам неустанно.
надійна провідниця до неба,
Допомагай нам неустанно.
оборона наша на суді,
Допомагай нам неустанно.
визволителько наша з чистилища.
Допомагай нам неустанно.
Каже, молімося.
Молімося. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію за матір. Просимо Тебе, щоб ми безустанно, прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб могли постійно споглядати плоди Твого спасіння, який живеш і царюєш на віки вічні.
Суплікація, суплікація. Вона заспіває. Вона зараз заспіває один стовпчик, потім суплікацію і будуть. Навірно, встанемо потім, да? На вашу пісню.
Так.
Книжку залишили.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від голодування і війни рятуй нас, Господи, від наглої недолоньої війни, рятуй нас, Господи. Від війни рятуй нас, Господи, від наглої несподіваної смерти, збережи нас, Господи, від наглої несподіваної смерти, запожи нас, Господи, від несподіваної смерті, збережи нас, Господи. Душі Тебе, Бога, просимо, послухай нас, Господи, ми. Вислухай нас, Господи, ми.
То Марина пісня. Марина.
Так, непорочне серце Марії.
То я коментар зроблю.
А?
Коментар зроблю, закоментую, да?
До непорочного серця Діви Марії. Гімн непорочного серця Марії. Гімн непорочного серця Діви Марії.
Якщо не вийде,
Беріть в унісон просто, щоб якщо не вийде два голоси, то беріть в унісон просто. І святий безсмертний, помилуй нас. Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Повстаньмо всі разом, щоб заспівати гімн до непорочного серця Матері Божої, дякуючи Марії за її неустанну поміч, за те, що провадить нас як спільноту церкви до Ісуса Христа, до Його милосердного джерела, і просимо про спасіння нас і всіх, хто ще Господа шукає.
Непорочне серце Марії, непорочне серце Марії, ти шлях і світла, ти шлях і світло, ти шлях і світло для нас на землі. Ти шлях і світла, ти шлях і світло, ти шлях і світло для нас на землі. Твої священники, о Маріє, себе тобі віддають з любов'ю. Хай твоє серце є їм притулком, зроби життя їх подібним до Христа. Хай твоє серце є їм притулком, зроби життя їх подібним до Христа. Ми у посвяченні з'єднані спільно, Тебе благаєм цей час безупинно.
Славний тріумф Твого, серця непорочного, Діво Маріє, до нас наближай. Славний тріумф Твого, серця непорочного, Діво Маріє, до нас наближай. Коли наблизиться смерті година, лише на тебе вся наша надія. Прийди за нами, прийди за нами і приведи нас у Царство Христа. Прийди за нами, прийди за нами і приведи нас у Царство Христа. Зі своїм улюбленим Сином нехай благословить нас Діва Марія, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.